Яка міцність хребців і дисків поперекового відділу і що вони реально можуть витримати? Підписуйтесь, і я показую. І так, в експериментах, які проводили, вагу, яку витримує максимально поперековий хребець, складає тисячу триста кілограмів. Міжхребцевий диск витримує до розриву повного чотириста п'ятдесят кілограмів. Але якщо людина з ростом сто шістдесят п'ять сантиметрів і вагою шістдесят кілограмів з пустими руками стоїть прямо, навантаження на поперековий хребет диск ель п'ять ес один складає тридцять кілограмів. Якщо ж ця людина бере гантелю десять кілограмів і утримує на витягнутих руках ось так, навантаження на поперековий хребець складає двісті тридцять кілограмів. Найкритичнішим є положення, коли ми нахилилися під кутом дев'яносто градусів і на витягнутих